Зцілення думки номер вісім. Добра думка від інших людей також приходить. Можна навіть не відчути це, чи навіть інша людина буде мовчати. Але ви по поведінці будете чути її думки, відчуєте її життя і правила життя. Бо багато людей говорять і про добро, і говорять і про добро, і про зло. І ви відчуєте своїми почуттями, хто що вам несе, і до кого правильно чи неправильно йти. Як відноситися із різними людьми, як вам приносити своє добро чи зло, бо ви це ще не розумієте і не відчуваєте, але це вже виходить по-різному. Думайте про це і так багато зрозумієте у своєму житті.